Дуже популярна наша пропозиція. Дівчата, стаканчики. А насправді я хочу сказати, що не просто так вони з'явилися. В даному випадку ви бачите прозоре біле скло, так, в нашій студії, але дуже красива форма. Вже багато з вас є такими поціновувачами саме таких стаканів. Я про це не даремно казала. Ми з пані Анастасією розмовляли от щойно буквально про стаканчики, які були в нашій студії. Були в сірому кольорі, були золотисті, але базові, все ж таки базу ми полюбляємо більш за все. Дуже часто вона на повсякдень, знаєте, ну просто ідеальний варіант. Так от білий колір. Говорили про те, що до Нового року у нас були, також дивилися нас на Ютубі, так, і в прямих ефірах, коли побачили саме такі стаканчики, то дуже багато телеглядачок замовило їх і попросило, щоб встигли їх доставити до Нового року. Наша команда зробила все можливе і неможливе, щоб дійсно задовольнити це прохання. І задовольняємо наступне прохання. Вони знову в нашій студії. Можливо, ви бачите їх в останній раз, правда, того, що вони дійсно затребувані. Білі скляночки, так, нейтральні, базові, але є один нюанс. Якщо придивитися дуже-дуже близенько, Діма мені в цьому допоможе, ми побачимо з вами ось такі надзвичайно красиві грані і дуже красивий, ви бачите, об'ємний малюнок, незвичайний, незвичайні. Що-що? ДТ 995. Подивіться, будь ласка, насправді надзвичайно буде приємно з них пити. Я зверну вашу увагу на їх форму і на їх місткість. Якщо ми звикли з вами приблизно так, що більшість стаканів – це об'єм 200 мл, то ці скляночки, вони виглядають нібито невеликими, але разом з тим мають місткість 300 мл. Як приємно буде пити з них вашим гостям, як приємно буде пити з них вашим домашнім, вашій родині. Як приємно брати ці склянки в руки дитині вашій. Я хочу сказати, хочу зазначити, що Взагалі думала на початку, що це кришталь, так? Тому що, ну, дійсно вони круто виглядають, таке якісне, якісне скло. От, і, ну, звичайно, воно не б'ється так, як кришталь. Наразі, зараз маємо з вами зниження вартості на склянки під кодом ДТ995. Увага на екрани! 699 гривень за якісні фірмові склянки. За склянки, які ви дуже полюбили. Я ж кажу, що були в інших відтінках, так, трошечки, але вони були більш святкові до Нового року. Наразі пропонуємо вам такі, знаєте, ну я не скажу на кожен день, так, але більш базові, більш базові. І, до речі, звертаю вашу увагу, що ви отримаєте в ось цій презентабельній коробочці, яка також має індивідуальне пакування. Тобто ви, вірніше, ми за вам упаковуємо таким чином, щоб ви кожну скляночку отримали цілою і непошкодженою. Ну і не забувайте про те, що ми оплачуємо доставку новою поштою, на якій ви оглядаєте свій товар і тільки потім сплачуєте кошти. Дівчата, занотовуйте код ДТ995 і телефонуйте, щоб встигнути забрати для себе цей комплект. Я зверну вашу увагу на те, що у нас була буквально одна презентація. Ми, здається, навіть не випускали ці скляночки в запис. Тобто їх дуже швидко розібрали. Я ж кажу, що ми зробили все можливе, щоб забрали цю колекцію до Нового року. Наразі ми вже маємо дзвіночки. Я так вже розумію, що час у нас вже обмаль на них. Але я хочу ще раз вам показати деталі однієї з скляночок. Дивіться, ось така об'ємна, скажімо так, конструкція, товстеньке, товстеньке скло. Подивіться, яке дно. Ви бачите, що тут, ну, десь сантиметр, десь сантиметр. Грані, так? От з цієї сторони показую, що воно товстеньке. Ось тут на дні таке ніби сонечко, промінчики, так? Що дійсно, ну, я б сказала, добротний, добротний стаканчик, добротна скляночка, яка не поб'ється при першій ж можливості, з якої можна пити будь-які напої, так, і в будь-якому випадку виглядає це презентабельно. Тобто перед гістьми вашими не соромно дістати такі скляночки, тим більше така кількість, знаєте, 6 штук якраз та, що потрібно. Не мало і не багато. Так, ДТ995.
А зараз от хочеться навіть, знаєте, в принципі, перевірити звук. Перевірити звук, як... О, це хто був? Пан Олекса. Пан Олекса, спробуйте склянкою. Тримайте. Так. І... О! Чуєте? Зовсім інший звук. Давайте ще раз. Супер! Бачите, зовсім інший звук ми з вами почули, так? Звичайною чашкою керамічною і якісним склом. Тобто, дійсно, такі дзвіночки. І як ви бачите, я от зараз щойно, можна сказати, що провела такий міні-краш-тест, так? Того, що ви почули цей звук. Ви почули цей звук, і його було дійсно добре чути. Так що не переживайте в плані того, що якщо будете мити, і він впаде, розіб'ється, ні. Тут таке, знаєте, добротне скло, от я тримаю в руці без напою, ну таке, знаєте, важкеньке, не тонке скло. Ну що ж, я вітаю всіх, хто встиг вже придбати ці скляночки під кодом ДТ995. Встигайте телефонувати. Якщо ви приєдналися щойно до нас, шукайте цей ролик на Ютубі, в Інстаграм або в Тіктоці, де вам зручніше. А ми потроху будемо крокувати далі, тому що все менше і менше комплектів склянок залишається. Ну, встигайте, дівчата, встигайте, тому що не знаю, чи наступного разу вони ще з'являться в нашому ефірі. Я вас обожнюю, мої хороші. Ми крокуємо далі. Побачимось за хвильку.